Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, гарний особливий день у житті не тільки нашого ювіляра, а і у житті його батьків, його рідних. Адже двадцять років тому, це дуже гарна, дуже красива дата, у цей світ прийшов найкращий, найдорожчий син, який своєю появою об-, общасливив, обдарував батьків любов'ю, смислом і сенсом цього життя. Ми з великим задоволенням хочемо сьогодні привітати найкращого синочка, дорогого братика, якого ми їдемо вітати в село Борщів. Звичайно, що веземо для нього такий гарний подарунок, веземо для нього музичне вітання. Буде для нього сьогодні звучати пісня, прем'єра, яка була у нашої Софійки зовсім недавно, пісня «З днем народження» для найкращого сина і для найдорожчого брата. Тож нашого іменинника звати Ахтемійчук Андріан. Йому сьогодні двадцять років. І тебе, дорогий наш ювіляре, щиро вітаю твоя мама Лаура, тато Василь, братик Артур, сестричка Альбіна, які, на жаль, вони не вдома, вони за кордоном. І сьогодні не зможуть тебе, синочку і братику, обійняти, поцілувати і особисто сказати тобі, який ти для них цінний, який ти для них дорогий і який ти для них найкращий в світі. Сьогодні в твій ювілей твої рідні тобі бажають доброї і щасливої долі, синочку. Бажаю, щоб ти завжди був таким, який ти є. Такий справжній, такий добрий, такий щирий, такий чуйний, такий людяний, такий лагідний і найкращий син. Нехай в твоєму житті завжди буде багато радості, любові, кохання, доброти, щирості і, звичайно, що взаємності в усьому. Нехай твої дороги ведуть тебе до щастя, до омріяних мрій, до поставлених цілей. Нехай твоє життя молоде, яке тільки починає розквітати, буде завжди тобі щасливим, буде завжди для тебе, до тебе прихильним. Нехай тебе доля ніколи не зрадить. І нехай з тобою завжди буде материнська любов, татова підтримка і, звичайно, любов сестрички і братика, які так тебе дуже сильно люблять. А ми з великим задоволенням їдемо до тебе на твоє таке гарне, прекрасне, молоде, енергійне, квітуче, радісне свято, щоб зробити тобі такі приємні, неочікувані сюрпризи, подарунки. З днем народження!
Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, Щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе вітаю уся.
Добрий день, Андріан. Ми сьогодні прийшли до тебе на твій такий дуже гарний, це дуже такий красивий і прекрасний ювілей, молодий, перспективний. Перед тобою, синочку, відкриті всі двері цього світу, цього життя. І просять тебе сьогодні батьки і вітають щиро, щоб ти тільки умів правильно відчиняти туди, куди тобі потрібно. Залишатися завжди таким правильним, таким чуйним, таким ніжним, таким добрим, таким найкращим синочком. Ми сьогодні приїхали, щоб привітати тебе від твоїх мами, тата, від твоїх братика і сестрички, які тебе дуже люблять, які не знають, як навіть описати ту любов до тебе і як подякувати за те, що ти у них є. Ти для них як те сонечко, яке завжди світить своєю любов'ю і добротою. Хочуть тобі побажати, сину і братику, щоб ти був щасливий і здоровий, щоб в тебе була щаслива доля, щоб ти завжди в житті отримував те, про що ти мрієш, про що бажаєш і про що тобі так бажають твої батьки. А вони бажають тобі тільки одного – залишатися завжди таким прекрасним, такою прекрасною людиною, таким прекрасним хлопцем, таким чуйним і вихованим, таким зразковим сином. Вони тобою сильно пишаються, вони тебе дуже сильно люблять, ти для них їхнє продовження і життя. Залишайся таким гарним, чуйним, нехай це життя тебе не спортить, бо тому що в житті, знаєш, треба бути готовим до всього. Воно у нас трішечки таке буває інколи жорстоке, але головне нести ту доброту серця все своє життя. І тоді Бог тобі неодмінно буде допомагати. Ангела-охоронця тобі в житті, мирного неба, Божого благословіння і всіх-всіх земних гараздів. Всього тобі найкращого.
Дуже вам дякую.
Вітаю тебе, обіймаю тебе щиро.
Дякую.
Здоров'я.
Дякую.
Чисто як вмію. Мому двадцять теж. Ми ще тобі хочемо... Ай, чекай, чекай, тримай. Тут ще ми маємо такий сюрприз. Адріан, постань там. Ще такий тортик тобі від твоїх рідних. Загадай це бажання, таке гарне, єдине, таке сьогодні неповторне, і нехай воно тобі неодмінно збудеться. Так, давай це ставимо. І у подарунок ще наша донечка Софія Верига буде тобі співати пісню, як для найкращого сина, як подяка від твоїх родичів для тебе, за те, що вони тебе мають, за те, що ти такий у них прекрасний, найцінніший, найкращий подарунок життя.
Сьогодні свято важливе, день народження твоє, посміхнись удачі щиро, і життя хай радість несе, за столом уся родина, звучать вітання тобі, щастям сповнена ця днина, хай буде так завжди у житті. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. Цей день твій особливий, всі вітання ти прийми, ангел Божий тебе щиро береже хай від біди, зорепадом хай бажання всі збуваються твої, ми вітаєм тебе разом, довгих літ тобі у житті. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю, вітаю тебе щиро я. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, щоб сім'я щаслива була, і любові тобі я бажаю. Вітаю тебе щиро я. З днем народження!
Дякую.
Бажаємо, щоб, як у цій пісні, тобі було завжди щасливо, весело, щоб тебе дійсно ангел Божий охороняв, щоб тобі всі зірки світили, щоб зорепадом дійсно твої бажання всі збувалися, і щоб ти, синочку, дійсно був щасливий, так бажають твої батьки. Ми тебе щиро, щиро, ще раз вітаємо.
Дуже дякую, дуже дякую.
Будь здоровий, щасливий, нехай твої усі-всі-всі задуми збуваються. <laughs> Обіймаю тебе дуже.
Дякую, дякую, дякую.
Ну,
Але співаємо разом.
Та, добре.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження вітаємо, з днем народження тебе.
Ура! Кусай торт!
ура!
Кусай!
Гарно, нехай всі бажання збуваються. І це, що ти загадав також.
Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід. Сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий, за долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог.